Посеред нас, дорогі мої брати і сестри, вітаю вас сьогоднішнім Богородичним двонадесятим святом Успіння Пресвятої Богородиці. В нашій уяві смерть близької людини, особливо мами, це найбільша трагедія. Чому ж сьогодні, коли з земного життя відходить матір людства, Пресвята Владичиця Богородиця, ми радіємо? І ми цей день іще по-іншому називаємо Богородичною Пасхою. Традиція такої назви походить із Греції, тому що, подібно своєму єдинородному Сину Господу нашому Ісусу Христу, Пресвята Богородиця воскресла. Ми знаємо історію цього свята не лише про факт її звичайної земної кончини як смертної людини, але і як матері світла, як матері воплощенного Бога. Коли Пречиста померла, їй було сімдесят два роки. Ну, здавалося б, уже доволі солідний вік. І Господь її призиває після її земної проповіді, тому що вона, в свою чергу, теж встигла за своє ж земне життя нести апостольську місію, проповідь Євангелія єдинородного Сина Свого. Пресвята Владичиця відходить із земного життя в Гефсиманській весі. Гефсиманія – це на сьогоднішній день місцевість в районі Єрусалима. Там знаходяться монастирі, і саме місце Успіння Пречистої також має особливий підземний храм, де була фактично погребена Пресвята Богородиця і де знаходиться її гроб, так як в Єрусалимі знаходиться гроб Господній. Коли йшла погрібальна процесія із тілом Пречистої Владичиці, знайшлась людина, яка наважилася перевернути гроб Пречистої Владичиці. У неї, як і у її сина, було дуже багато ворогів, не тільки послідовників, друзів, помічників, а й ворогів. Один із них, єврей Афоній, захотів зробити це і перевернути гроб Пречистої Владичиці. Але тільки він доторкнувся до труни із тілом, його руки ніби приросли, і він не міг їх відірвати від гроба. І лише коли він покаявся по молитвам апостолів, його руки можна було відняти від гроба з тілом Пречистої. Це було одне із перших підтверджень того, що вона його простила. Це було підтвердження і того, що навіть після свого земного упокоєння, а як ми називаємо успіння, тобто сон, вона була здатною захищати як себе, так і все людство. Потім Афоній після покаяння свого прийняв хрещення і став християнином. Кожного Господь і Пречиста Владичиця приводить до віри своїми шляхами. Тому ми кажемо: «Імі же весю судьбами», тими шляхами, якими тобі, тільки, Господи, відомо, приведи мене до себе. Пречиста Богородиця помирає як звичайна людина, і Христос приймає її душу безсмертну. Але треба знати, що як воскрес єдинородний її син, так воскресла разом із тілом і Пресвята Богородиця, і вознеслась на небо. Апостоли, які були свідками цього чуда, цієї події, були більш здивовані, тому що її син був Богом, а вона все-таки була земною людиною. І ще і до е, смерті Пресвятої Богородиці і ще до Воскресіння свого Христос воскрешає праведного Лазаря, показавши цим, що Воскресіння можливе не тільки для нього, тому що Христос Бог, а Він здатен воскрешати і смертних людей. Одною із них була його пречиста матір, Пресвята Богородиця. Вона возноситься на небо, але так само, як і при Воскресінні Спасителя одного із апостолів не було поряд. Він не був присутній на погребенні Пречистої Владичиці. Це той самий невіруючий Фома, який усомнився і в Воскресінні Христа. Пречиста являється йому і з неба кидає йому свій пояс, як матеріальне, видиме підтвердження того, що ось вона була тут на землі поряд із учнями її сина, і ось вона вже возноситься на небо і воскресає разом із Сином своїм, щоби вічно із ним царствувати в Його небесному царстві. Успіння є одним із тих свят, яким ми підтверджуємо, що Пречиста Владичиця ніколи нас не залишає. Коли Богородиця возносилась, вона дала апостолам майже таку ж обітницю, як і її єдинородний Син, Господь наш Ісус Христос. Христос сказав: «Я з вами і ніхто проти вас, аз єсмь з вами, ніхто же не ви». Пречиста Владичиця каже схожі за значенням слова: «Ніколи вас не залишу». І ми відчуваємо її присутність серед нас. Ми, ми відчуваємо її материнське заступництво. Ми відчуваємо ту силу, з якою вона здатна захищати своїх вірних чад. Тому в Акафісті Успінню Пресвятої Владичиці ми співаємо: «Радуйся, обрадованная, во успении Твоєм нас не оставляющая». Вона дійсно нас не залишає. Особливо відчувають це ті, хто непрестанно, повсякчасно моляться їй, як Матері Господа Ісуса Христа, як Матері всього людства, котра всиновила людство в особі Іоанна Богослова, там, при хресті, при розп'ятті Сина Свого. Сама Пречиста під час зустрічі із праведною Єлісаветою сказала такі слова: «Се бо отнині ублажат мя всі роді». Віднині мене будуть прославляти всі покоління. Це відповідь самої Пречистої Владичиці на питання тих людей, котрі приналежать до тих деномінацій, які не почитають Пречисту Владичицю Богородицю, кажучи, що вона проста земна людина, котра нічим від інших не відрізняється. В самому благовісті Архангела Гавриїла кажеться, що ти вибрана між жінками. Сама Пречиста Владичиця каже: «Се бо отнині ублажат мя всі роді». І коли ще виникають якісь сумніви в почитанні, в молитовному поклонінні Пречистій Владичиці. Є дуже багато чудотворних ікон, через які Богородиця являє свою волю, показує, що вона повсякчасно заступається за нас, покриває нас святим своїм омофором. Я часто повторюю таке простонародне формулювання, коли старенькі люди казали не ікони, а вікони. Дійсно, через ці вікна в Царство Боже Пресвята Богородиця дивиться на нас в різних чудотворних образах. А ми, в свою чергу, по цей бік ікони, знаходячись в тимчасовому житті, дивимось на неї у вічність. І так відбувається ця молитовна розмова, цей непрестанний контакт між чадами Пресвятої Владичиці і нею, котра чує наші молитви, виконує їх і наповняє наше серце любов'ю, вірою, надією і бажанням служити їй, молитися їй.
В нашій святій Україні є три лаври. І всі три лаври успенські. В нашій землі це свято завжди користувалося особливим почитанням, особливою популярністю. Тому не тільки лаври, а багато і храмів успенських в кожному великому місті чи селі можна зустріти Успенський храм. Сам колорит цього свята, безумовно, в нашій пам'яті, уяві людей, котрі виховувалися в Київській духовній семінарії, саме на території Києво-Печерської лаври, це завжди особлива пам'ять і особливі почуття близькості, приналежності до чад Пресвятої Богородиці. Колись під час свого явлення преподобному і богоносному отцю нашому Серафіму Саровському чудотворцю Пресвята Богородиця сказала: «От нашого рода єсть сей». Будемо просити її, молити, щоб і ми стали її земними родичами, щоб ми своїм життям були достойні називатися її чадами, щоби всім своїм єством стремилися до неї в молитві. І вона ніколи нас не залишить по своєму обітованню, ніколи не відніме від нас свого материнського покрова. Але будемо пам'ятати, що і під час війн, під час розбрату Пресвята Владичиця Богородиця була нерушимою стіною, якою вона зображається в образі Аранта. Нерушима стіна. Вона була заступництвом тих сирих і обездолених людей, котрі залишалися без крова над головою. Ця страшна ніч, яка минула в Києві і во всій Україні, унесла життя багатьох людей, багатьох залишила без крова над головою.
Багато поранених. Я хочу висловити своє відверте співчуття сім'ям, близьким цих людей і молитимусь за їх здоров'я живих і спасіння душ усопших. Як казав вже вище, що чудотворні ікони неодноразово, як то Почаївська і інші ікони, були заступництвом нашої землі. Сама Пречиста являлася і відганяла загарбників від храмів, монастирів, осель, ставала тою нерушимою стіною, котра заступає наших воїнів на полі бою. Хай і сьогодні Пречиста Владичиця заступає їх на полі бою, покриває чесним своїм омофором і стане заступництвом для всіх. Тож бажаю всім сьогодні кріпкої віри, мирного неба над головою, скорішого закінчення цієї жахливої війни, тілесного здоров'я, а найбільше віри в те, що Пречиста ніколи нас по своєму обітованню не залишить. Радуйся, обрадованная, во успении Твоем нас не оставляющая. Христос посеред нас і є, і буде.